Ніхто не має знати, коли він почнеться. Міністр оборони України Олексій Резніков застеріг усіх зайвий раз не говорити про контрнаступ Збройних сил України. В інтерв'ю виданню ер бе ка Україна посадовець заявив, що ворог не повинен знати про те, як і коли він відбудеться. У цьому і є сенс військової операції. Максимальна інформаційна тиша допоможе зе ес у провести його якомога успішніше. Крім того, Резніков погоджується з твердженням, що очікування щодо контрнаступу України перегріті. Так він прокоментував заклик своєї заступниці Ганни Маляр не розпитувати про плани Збройних сил щодо контрнаступальних дій. Водночас він запевнив, що початок контрнаступу стане зрозумілим із новинних повідомлень. У Міноборони раніше вже заявляли про те, що контрнаступальні дії українських військ уже відбуваються.
Перша розмова Зеленського та лідера Китаю після вторгнення Росії. Про що домовились і чому це важливо? Переговори президента із Сі Цзіньпіном тривали майже годину. І головною темою, як вказує китайська сторона, була війна Росії проти України та способи досягнення миру. Що це може означати? Чи варто Китай бачити союзником у війни проти Росії? Домовленість про вступ України до НАТО. Коли її чекати, якою вона буде? Саміт НАТО відбудеться у Вільнюсі у липні дві тисячі двадцять третього року і стане вирішальним кроком щодо вступу України в Альянс. Які можливі сценарії для нас? Усе найважливіше у четвер, двадцять сьомого квітня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.